Вітаю вас, друзі. Ну що, ви готові до того, що до нас покотиться залізний колобок? Собирають по сусікам по всій Європі. Однак, коли цей залізний колобок на Україну, поки не ясно. Наші союзники продовжують постачати нам озброєння. Російські загарбники продовжують вже наперед від цього горіти. А потім вони будуть горіти реально на полі бою. Під Подуглядарам погубили огромну колонну наших хлопців. Погибли. Хороші парні, а вже ж нам би хотілося отримувати зброї більше та швидше, але дякуємо, хоча б і на тому. Ну а російські пропагандисти тим часом закликають не розповідати росіянам про нові постачання озброєнь, бо росіян це нервує. Мені ж ми нервіруємо власне населення, нервіруємо воті безконечними повідомленнями А все нових і нових поставка ружу російським окупантам не варто знати, яка саме зброя буде їх вбивати в Україні, тому що і що вони усі будуть впадати у депресію. Ситуація все хуже і хуже, да то що аружі все більше і більше. Ми своє населення заганяємо в депресію. Це депресія. а особливо депресія у росіян буде розвиватись, тому що сама Росія абсолютно нічого із постачаннями Україні озброєння зробити не може. Вони ще не таке поставлять. Я хочу зрозуміти, наша політика в отношені токакая. яка. Тобто наш отвіт тон в чому состають. Ну в чому состоїть? То не дуже зрозуміло, да власне так само, як Росія абсолютно нічого не зробила після того, як хтось невідомо хто підірвав її північні потоки. Севірне поток 2 зря строїли. Ні, ми нічого ні Ми... Щоб підвищити ваш рівень русофобії, негайно друзі, підпишіться на мій канал. І а вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби якомога більше людей побачили цей випуск. І сьогодні з вами буду говорити про те, як Росію принизив невідомо хто після того, як було підірвано Північний потік 1 та Північний Потік-2 давно і ще років 10 тому, коли тільки запускали. Перший північний потік Владімір Путін цим дуже пишався, тому що він завдяки цьому потім заробляв дуже багато грошей для війни проти України. Європейські потребителі зможуть єжегодно получати до 55 мільярдів кубометрів російського газу. Потім росіяни напередодні повномасштабного вторгнення запускали північний потік. 2 ця історія була дуже скандальною, тому що частина наших союзників виступала категорично проти, а Байден. Заявив прямим текстом, що якщо Росія піде на повномасштабне вторгнення, то тоді північний потік 2 припинить існувати. І в іф Росінвейз амінс танксчупс кроссинді бордер в Україні агендені норстрім тю. Ви вивол бригане догалю дуда. Exactly. We will, uh, I promise you, we'll be able to do it. <laughs> <laughs> Після початку повномасштабного вторгнення після 24 лютого 22 року проти північного потоку 1 та північного потоку 2 було застосовано санкції і вони майже припинили свою роботу. Владімір Путін тоді жалюгідно нив і просив санкції зняти. Це поставили під санкції, новий газопровод новий. Візьміть возьміть і зніміть в кінці концов санкції сірно потоку-2. 55 п'ять мільярдів кубічних метрів погоду. Тільки кнопку нажати. і кнопку хтось таки натиснув. Тільки іншу наприкінці вересня минулого року північні потоки були підірвані. Марія Захарова, представниця так званої Росії, яка не дає спокійно жити усім своїм сусідам, образилась і почала казати, що Росії хтось не дає спокійно жити. Та і наш континент теж. І ви не даєте нам жити нормально і спокійно. майже одразу Захарова, як представниця Міністерства закордонних справ так званої Росії, сказала, що у Газпрома є серйозні докази щодо організації і щодо організаторів диверсії на північних потоках. Газпрому способна громадськості достовірні і об'єктивні дані о причинах із паузлях і заказчиках. Діверсія, правда, жодних доказів Росія по сьогоднішній день так і не показала, зате показала комп'ютерну графіку. Заложити мощні вибухові устройства під трубопроводи і тщательно їх. І це був уже фінальний етап підготовки. До теракту. стало питання: а хто ж це зробив? Яка така добра держава? Невідома підірвала північні потоки. Захарова заявила, що це був якийсь там колективний запад. Наказувати то. что именно коллективный Запад стоит за всем тем, что там произошло. Потом Захарова зарядила Коношенкова, ну а або навпаки. Игорь Коношенков транслирует уверенность каждый день по несколько раз, заряжает таким эмоциональным, так сказать, драйвом всех остальных. И Коношенков ответственно заявил, что певничные потоки подрывала Великобритания. Боже, бережи короля. По имеющейся информации, представители данного подразделения ВМС Великобритании. Принимали участие в планировании, обеспечении и реализации террористического акта в Балтийском море 26 сентября сего года. Попадривок газопровода в северний Поток 1 і северний Поток, 2. А вже ж жодних доказів Росія цьому абсолютно не надала. Це була просто пуста заява, така ж пуста, як і власне голова самого Конашенкова. Є версія більш правдоподібна. Ймовірно, Російська Федерація, так звана, підірвала свої ж північні потоки просто тому, що може. З точки зріння статей і репортажей, сама Росія заінтересована в поврежді. Ні, трубопровода. А вона моє це і зробила. Не розумію тільки, чому це росіянам не подобається, коли їх звинувачують у тому, що вони підірвали свої північні потоки. Адже росіяни так люблять постійно казати, що це Україна сама на себе напала, що Україна веде агресію проти самої себе. Ну так завжди можна гратися у цю гру, як то кажуть, у двох. Потім з'явилися нові матеріали. Один журналіст заявив, що це були Сполучені Штати. Що Сполучені Штати Америки начебто підірвали північні потоки в мірі. Обсуждають сенсаційні розоблачення причасності США, лично Байдена, а також воєнних до взрывам северних потоків. Реакція Росії була надзвичайно серйозною. Обурено у Госдумі виступив депутат Петр Толстой. США спланували і осуществили операцію по взривам газопроводів Северний Поток-1 і Северний Поток-2. Ну, це державний тероризм, який жах. Ну хто б ще казав про державний тероризм, як не держава-терорист, як не так звана Російська Федерація? Лавров при цьому почав казати, що американці мало не самі зізналися у тому, що це вони підірвали газопроводи. Американські офіційні лица признають, що це Uh, їх рук діло. Чому він зробив такі висновки? Тому що Вікторія Нуланд раділа тому, що північні потоки, точніше північний потік-2, був знищений. Сенатор Круз, як ви, я є... And I think the administration is very gratified to know that Nord Stream 2 is now, as you like to say, a hunk of metal at the bottom of the sea. Сейчас уже госпожа Ну,ланд, по суті, євкус повінне Ну, це дуже серйозний доказ. Ви знаєте, я от особисто теж радію тому, що північні потоки перестали існувати так. За логікою Лаврова, тоді це я їх мав підірвати. Такої бриддя бредятина, трудно сімі що хтось що але тим не німіння, придумують всяку таку чуш. Але і Лавров і Захарова, і Коношенков можуть казати усе, що завгодно. Набагато цікавіше, що сказав Владімір Путін, кого ж він вважає винним у тому, що північні потоки перестали існувати. А Путін жодної конкретики сказати не може. А хто стоїть за диверсію на сірнах? Поток, очевидно, тот, хто стріміться окончательно розграють зв'язки Росії та Європейського за версією Путіна за підривами північних потоків стоять і так зрозуміло хто, тому що це ті, які саме ті вигадати ви, приобретатель бенефіцари, і так понятно. але як же так, якщо все відбулося так, як кажуть росіяни, що це або британці, або американці зробили, то це. Мало би означати, що по відношенню до Російської Федерації, так званої, на думку самих Росіян, було вчинено. Акт агресії і на російському телебаченні навіть казали, що ситуація із підривом північних потоків нагадує ну от прямо початок першої світової. Ви порівняли диверсії з северного потоку з вистрілами в Сараєви. І потом у вас, по-моєму, така фраза, якщо я не перевіраю, э, тепер абратному нет ні у кого ще минулого року на російському телебаченні казали, що через цю ситуацію почнеться ядерний апокаліпсис. А людство. Оживає останні місяці та тижні надо ну, жити нормально. останні дні неділі возможно нам відведені, треба прожити весело що ну, буде обідно. Проте у реальності Російська Федерація просто усе проковтнула і відреагувала надзвичайно серйозно. Ну, окрім виступа Петра Толстого, відкрили ще кримінальну справу. Бійся Байден в нашій країні після диверсії возбуждено уголовне діло по статті акт міжнародного тероризму. А ну була і ще одна дуже серйозна реакція. Учора Росіяни повідомили, що їхня Госдума буде звертатись до організації організації об'єднаних націй, власне, як ми бачимо, Російська Федерація так звана реагує абсолютно нікчемно як імпотенти. Вони абсолютно нічого не можуть зробити у відповідь. При тому, сам заступник Лаврова каже, що імпотенти при цьому європейці. Сама політична позиція е, зайнята європейцями е, в, цьому, в цих ділах. А нас віддійствують от політичним імпотенції. і справа у тому, що який би варіант подальшого розвитку подій росіяни не обрали, усі варіанти для них будуть дуже поганими. Дивіться, якщо росіяни проковтнуть усю цю історію, а вони вже це роблять, то вони отримують серйозне приниження на увесь світ, у тому числі і перед своїми союзниками. А якщо росіяни спробують щось у відповідь зробити проти Британії. Нії або Сполучених Штатів Америки то відповідь вже проти Росії може їм не сподобатись. Росіяни не спроможні на таку відповідь. Вони не можуть воювати проти країн-членів НАТО. Тому єдине, що їм залишається у цій ситуації, як і з питанням постачання зброї України, це втиратися. Да ну і що? русські все нічого не зроблять. Ну чого -то ми взагалі я не знаю, ми как тих розбавили, просто до да нельзя. А наші методи що, утиратися, тому утерлись. бо вони нікчеми. Бо у цій ситуації вони можуть тільки терпіти, бо Росія почала завідомо програшну для неї війну проти України, і ситуацій цікавих щодо російської інфраструктури буде, я думаю, більше і більше за останні дні. ЧП з газу і нефтепроводами праводимі случаються как-то слишком часто раніше такого не було. Так звана Росія почала так звану спецоперацію, а програє війну. Я у цьому друзі твердо переконаний, але щоби наша перемога. Прийшла швидше, ми маємо багато працювати, працювати на нашу спільну перемогу. Тому я вам принагідно нагадую: підтримуйте збройні сили України, допомагайте українській армії, тому що остаточну долю так званої Російської Федерації будуть вирішувати саме українські війни. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.